Найгарніший парк міста Вупперталь з невеличкою цікавинкою. Нам усім не завадить частіше виходити з дому, тому беру вас з собою на прогулянку. До речі, це найвідоміший прикол Вупперталю – Швебебан. Але нам потрібно 20 хвилин тусити в автобусі, тому для вас це 2 секунди. Потім трішки скалолазання пішки, щоб забратися на ту гору, але воно того повністю вартує. Подивіться на ці шикарні види. Якщо зловити моментик, коли там немає купи дітей, можна зробити дуже гарні фото та побачити майже усю панораму города Вупперталь. Думали, це та сама єдина цікавинка того парку? Ні хрена. Тут є ще одна родзинка. Ну, як мінімум, тут ще є морозиво. А якщо чесно, мене це цікавить найбільше. Підкріпилися і далі в дорогу тими клятими холмами. І нарешті та сама родзинка, яку я так довго обіцяла. Цей во, дикий лосось, чи як його там. Коли ми тільки побачили цього красунчика так близько, напевно, ми хвилин 20 стояли і тупо спостерігали. Звичайно, оленів не можна кормити чи чіпати, але вони не дуже бояться людей, тому спокійно підходять ближче. Тут я на різких движеннях згадала, як лев закохався в овечку, і пішла загадково шукати свого Едварда. По дорозі ледве не вбилася. Ха-ха-ха-ха. Вибачте. В незалежності, хто вам потрібен, Едвард, Карлайл чи може навіть Чарлі, все одно зберігайте локацію, де треба шукати.